Найстаріший відомий динозавр з куполом виявив, що вони стирчать зі скелі в пустелі Гобі в Монголії. Пахіцефалозаврська таємниця: нове відкриття в Монголії проливає світло на еволюцію куполоподібних голов. У світі палеонтології рідко виявляється відкриття, які можуть перевернути встановлені ідеї про еволюцію динозаврів. Але нещодавнє відкриття в пустелі Гобі, Монголія, стало саме такою подією. Знайдені копалини Завайфалей-Ринпоч, пов'язані з раннім крейдовим періодом, приблизно сто вісім — сто п'ятнадцять мільйонів років тому, не тільки розширюють наші знання про пахіцефалозаври, вони пропонують унікальний погляд на те, як утворилися їх знамениті куполоподібні голови. Вперше, зіткнувшись з інформацією про це відкриття, я відчув хвилювання, яке ви зазвичай відчуваєте, коли ви натрапите на щось, що може переписати підручники. Пахіцефалозаври з їх масивними, часто деформованими черепами завжди викликали багато питань. Їх еволюція, функції купола і навіть спосіб використання цих структур у соціальних взаємодіях – все це залишалося предметом насильницьких дискусій серед палеонтологів. І тепер, завдяки Зайфалей-Ринпоч, ми маємо можливість заглянути в минуле і, можливо, отримати відповіді на деякі з цих питань. Відгомони Тибету та наукового значення. Назва Завайфалей-Ринпоч сам по собі є відображенням поваги до місцевої культури та науковим підходом. Використання тибетського слова «закупорка», що означає «корінь» або «походження», підкреслює зв'язок цього динозавра з його географічним походженням та його роллю в розумінні еволюційної історії пахіцефалозавра. І «ринпоч», що означає «дорогоцінний», відображає унікальність і цінність цієї знахідки. Уявіть, як команда палеонтологів виявляє копалини, яка гертається зі скелі як відшліфованого дорогоцінного каменю, це справді захоплююче видовище, яке надихає на подальші дослідження. Важливість відкриття лежить не лише у віці знахідки, але й в її безпеці. Більшість раніше знайдених залишків пахіцефалозаврів були лише фрагментарними черепами, що значно ускладнило вивчення їх анатомії та еволюції. Завайфалей-Ринпоч, з його понад п'ятдесят чотири відсотки вцілілих кісток, включаючи череп, хвіст, кінцівки і навіть залишки шлунка, дає вченим безпрецедентну можливість вивчити повний скелет цього динозавра. Розвінчаючи міфи про купол. Довгий час вчені стверджували про функції купола пахіцефалозавра. Деякі припустили, що вони були використані для боротьби за територію або залучення партнерів, а інші вважали, що вони служать своєрідним амортизатором, що захищають голову від ударів.
Нове відкриття Завайфалей Ринпоч може пролити світло на цю загадку. Особливо цікавим є той факт, що купол Рінпоче був повністю розвинений, але аналіз кілець росту в кістках нижньої частини ноги вказує на те, що динозавр все ще зростав на момент смерті. Це говорить про те, що Ринпоч Завайфалей досягла статевої зрілості до повного утворення купола. Це, у свою чергу, може свідчити про те, що купол відіграв роль у залученні партнерів, які вже на ранніх стадіях життя динозавра. Особистий погляд – еволюція як безперервний процес. Для мене, що стосується людини, зацікавленої в еволюції, відкриття Завайфалей Ринпоч – це чудовий приклад того, як наука постійно змінює наше розуміння минулого. Ми звикли думати про еволюцію як про лінійний процес, де види поступово змінюються з часом. Але насправді еволюція набагато складніша та багатогранна. Він включає багато гілок, тупиків та несподівані повороти. Ринпоч Завайфалеї – це живий доказ того, що еволюція не завжди йде по прямому шляху. Це показує, що навіть такі незвичайні структури, як купол пахіцефалозавра, може формуватися та розвиватися в різних умовах та для різних цілей. Поради щодо майбутніх палеонтологів та любителів динозаврів. Не бійтеся переглянути свої ідеї, наука – це постійний пошук істини. Будьте готові відмовитися від своїх старих переконань, якщо з'являються нові докази. Вчитися у найкращих, вивчіть роботу провідних палеонтологів та палеобіологів. Вони можуть запропонувати цінні ідеї та перспективи. Розвивати критичне мислення, не приймайте все на віру. Задайте питання, проаналізуйте дані та сформуйте власні висновки. Будьте терплячі, палеонтологія – це наука, яка вимагає часу та зусиль. Не очікуйте негайних результатів. Насолоджуйтесь процесом, вивчення динозаврів – це захоплююча пригода. Насолоджуйтесь кожною миттю. Висновок. Відкриття Завайфалей Ринпоч є важливим кроком вперед у розумінні еволюції пахіцефалозаврів. Це не тільки розширює наші знання про минуле, але й надихає на нові дослідження та відкриття. Цей динозавр, з його незвичним виглядом та таємничою історією, напевно залишатиметься на згадку про палеонтологів та любителів динозаврів протягом багатьох років. І хто знає, які ще секрети пустеля Гобі, Монголія ховається сам по собі.